Добрий день! Зараз розклад на відносини. І так, для кого це буде актуальний розклад? Я взяла колоду Таро Казанови. І так, сигніфікація – це нові відносини, знак, все починаємо спочатку. Для тої людини, яка йде в щось нове, щось залишилось позаду і що чекає попереду. Тобто людина може приміряти маски і може бути зараз якою захоче, може створити своє життя, зробивши висновки трохи інакше. Так, це для вас розклад. І так, загадали, яку людину хочемо відносини, що ми хочемо за відносини, про що ми мріємо, про що мріємо? Ну да, ось мріємо про те, щоб хтось к нам повернувся, хтось до нас приїхав з коханням, наповнений почуттями. І так, чого ми боїмося? Що ми боїмося? Боїмося чого? Тобто, то, що буде якась суперечка, прояснювати треба відносини в тому, що треба сперечатися, чого б ми не хотіли. На що варто піти в цих відносинах? Ну, тут така пристрасть, тобто дуже сильна тяга. На що ще? Щоб повернулися взаємостосунки, щоб було повернення тої людини, хоча зараз ніякого нічого не відбувається. Що ще? Ще буде прояснення ситуації, буде повернення вашого імператора. Да. Повернення імператора, з чим він повернеться? О, з коханням, тобто сімейне благополуччя, таке кохання і, опять, це десятка чаш, дуже різними почуттями наповнена, дуже багато емоцій. Так, чудово. Що є перетиною? Що такий замок, який треба відкрити? Ага, це така людина, яка горить желанням, бажанням. Може, такий, варто до нього придивитися, він несе відповідальність, у нього є якісь проекти. Він, ну, король, да? Тут був імператор, а тут він король. Тобто він палає бажанням. Тобто, і ще мені дуже подобається, що він Ну, все-таки це замок і причина, да, в чому замок, що треба нам відкрити? Це чоловіка треба відкрити. Він горить бажанням, і як його можна відкрити, що треба зробити? Ага, тут написано, що цей чоловік відкривається, да, бачите, тут ну, в цій колоді це трикутник. Тобто є хтось цього чоловіка, і що відкривається. Або ще він може полюбляти такі веселі розваги. Ага, але, можливо, він вже готов до того, щоб розрушити ці відносини, щоб не було трикутника, щось якісь він визнає свої помилки, провину. І теж так спостерігає, все обмірковує, тому що він має почуття, і це почуття, і він в взаємовідносинах не може бути третьої особи, да? Може бути тільки двоє. Тобто тут така ситуація, що цей чоловік знає, кого він кохає, і прагне із відносин втрьох залишиться удвох. І тільки тоді може бути, ну, як це граль изобилия, чаша изобилия. Тобто він всього зможе досягти, якщо вибере кохання. Ось така порада. І що хеппі-енд, що? Ну, тут світанок, він повертається, задоволений, у нього є це сонце. Сонце – це ну, чоловіча енергетика, це тріумф, це самохвальство, але це ще всі тайни будуть розкриті, буде випромінювання ситуації, будуть те, що було в темряві, намагає прояснення. І він на самоті занурився в себе, тобто не матеріальне, а духовне, духовне, і що духовне? Тут якби духовне, можливо, він вважав, що маючи гроші, у нього є дуже багато вибору, дуже, ну, і продажне кохання є, і головне це гроші. Але зараз він розуміє свої помилки, і він розуміє, Що тільки від нього залежить, наскільки можна виправити ситуацію. Але це рішуча людина. Ще така людина ходок, і не зупиняла його, якщо жінка була заміжня. Але зараз все змінилося. Він має розбите серце, знаходиться один дома і ніяких почуттів, тобто щось переосмислив і да, закінчує якісь справи. Закінчує справи. І прийшов до висновку, що головне — це кохання. Він вибирає кохання. Да, кажеться, і він повернеться, тому що шестерка це ще повернення, це дорога. Він має бажання. Да, від нього залежить жінки, поведінка, і він це чудово усвідомлює. Так, ось такий розклад у нас, кому він був актуален. Дуже рада, що так вийшло. Дякую, звертайтеся.